Чи правда, що після божественного вирівнювання хребет реально стає рівнішим навіть фізично? Насправді, божественне вирівнювання – це один із небагатьох методів, який дає швидкий вимірюваний результат. Як взагалі можна побачити цей швидкий вимірюваний результат? Я завжди всім своїм учням говорю: обов'язково робимо фото до сесії, проводимо сесію, сесія може тривати від 5 до 15, інколи 20 хвилин, а потім робимо повторне фото. І по фото в 90% випадків видно зміни. Видно, як плечі стали на один рівень, як довжина ніг вирівнялася, як взагалі відбувається, да, як хребет, наприклад, якщо було певне викривлення, він вже стає на своє місце, лопатки повертаються у свій природний стан. Прийшла на навчання до мене остеопат, дуже відома остеопат, вона з Дніпра. І коли вона провела свою першу сесію божественного вирівнювання, вона говорить: слухайте, мені, щоб отримати такий результат у людини, мені потрібно 1,5 години працювати остеопатично. А тут я отримала результат за 15 хвилин. Тож на сьогоднішній день Оксана пропонує своїм клієнтам і остеопатію, і божественне вирівнювання. І таким чином вона дає класний результат, тому що у людей є вибір, і вона може варіювати цими різними знаннями, цими різними уміннями і отримувати швидкі ефекти.